Добрий день, друзі! Знімаю сьогодні відео про павловнію. Тут є дві штуки, великих екземпляри, дорослі. Хочу вам сказати, що вони весною були зрізані під ноль. Стовбури були зрізані під ноль. Хто хоче собі посадити такого велетня, майте на увазі, це реально велетень. Я не перебільшую взагалі. В неї прирости, тут є дві павловнії, реально 3 метри. Дивіться, це не перебільшення. Метр, два, три. Бачите? Метр, два, три. Ось. Росте в клумбі. Насправді нема тріщин, не припіднімає плитку. Ніде. Я не бачу, щоб вона припідняла плитку чи десь її корні виходили. Можливо, це поки що, але ну, вона тут вже добрячий розмір і ніде нічого не припіднімає, не виходить і не... Ну ось, немає тріщин ніде. Нема. Але це реальний велетень. Якщо ви хочете посадити в себе на території, вам доведеться її зрізати. Весною тут були зрізані всі гілки. Ось подивіться, бачите? Вони були зрізані. Оце все виросло. Ось. Це все молоді прирости. Абсолютно. Тут ось. Це все молоді прирости. Молоді прирости. Ось, дивіться. Такого велетня на території, якщо у вас маленька територія, садити взагалі не можна, тому що, подивіться, це тільки для великих територій, можливо, для парків чи ще для чогось. В неї листя, ось подивіться, я не знаю. Ось де моя рука. Там потрібно три моїх руки, чи що, я не знаю. Я не можу зловити дві. Ну, велетенське, просто-просто велетенське. Вона не квітне, тому що її обрізають регулярно дуже сильно. Дуже сильно ріжуть, і тому вона не квітне. Ну ось, така собі манюнічка. Можете спробувати, якщо вам дуже хочеться і ви наслухалися про це дерево, то, будь ласка, тільки майте на увазі, комунікації не мають проходити. Подальше старайтеся садити від будівлі, ну, про всяк випадок. І ось доведеться різати кожного року. До зустрічі!